Ну, десантура — це ж еліта. Бутилку об голову розбій, іноді собі. Ну, це треба вміти. А десант, е, клич десанта завжди перші. А, тому це штурмові, це еліта, це навантаження, це. А, а чесно, війна всіх зрівняла. Ми в одних окопах всі сидимо. І Т Р О, і десант, і С С О. Е, Не спрятався під землю — погиб. Ну, таке правило.
Ну, ну тут більше, напевно, питання про специфіку роботи, наприклад, е, чи- чи воно є, є штурм...
А я не знаю. Я лише в розвідки служу. Ні, серйозно, я, моя робота — це роз- розвідка.
Ну, ти розвідник.
Так. Був до того, як тільки що назвав.
Добре, е, хлопці.
Ну, дивіться, якщо е, взяти те, що пише по книжці, це зовсім одне. Зараз наша діяльність, як і багатьох других підрозділів. Тобто це,
Да, сто відсотків зараз всі роблять одну роботу. Та як вже сказали, що всі сидимо в одному окопі, ну нема зараз такого, як там пише книжка, що тобто.
Так ми нові книжки пишемо зараз.
да.
В принципі.
Ну да, согласен.
По ходу действия. Ну, книжки написані після е, Другої світової, а нова війна напише нові книжки.
Ти сказав, що в, е, в одному окопі ТРОшники і всі-всі. У вас, тобто, е, бр- е, бригада Д Ш В, вона складається з бійців різних підрозділів абсолютно.
Так точно. Я поясню, ну так, в двох словах, щоб було понятно. Є зона відповідальності бригади. Да? Вони діляться в основному серед е, десантно-штурмових військ. Це е, бригада, яка відповідає за ділянку фронту. Всі остальні бригади, які маються там артилерійські, піхотні, підпорядковуються зазвичай десантним. Бо чому вони ж перші? Тому, в принципі, ну сам принцип війни, хлопці ж кажуть, що е, все в повітрі, ну не сховався, вбила. То, що я кажу, в одному окопі, ну, типу, під одною землею нашою. А в одному чи в сусідньому це вже значення немає. Ну, ми там е, всі в- на одних шансах.
Єдину роботу, яку ми зараз можемо робити як десантники, це рейдові дії, тобто і робота в оперативно-тактичному просторі противника.
Це, це глибоко в тил ви заходите.
Ну, можна сказати так. Це коли от ми працюємо, там, наприклад, Харківський рейд, да, е, Курська операція. Тобто це одні з бригад, які будуть йти першими. В першому ешелоні працювати і тому подібне.
Ну, єдине, що да, що в навчальних центрах на підготовці стоїть також акцент на це. Тобто рейдові дії, штурмові дії, тобто в першу чергу.
Угу.
Фізуха нормальна надо. І мотивація.